Усім привіт! У нас зараз в планах зі Златусею поїхати до ортодонта. Я її записала. Що таке? То Діана позвонить, то двері відчиняються, ніяк не можу з вами поговорити. Пам'ятаєте, це, здається, було там того року, я зі Златусею їздила до ортодонта, щоб подивитися, бо в неї отих два ікла перевернулися. І там та лікарка говорила, що потрібно, щоб там ті всі молочні повипадали і постійні якби виросли, тоді вставити брекети. Тепер в двері хтось стукає. Як кажуть, одному лікарю не потрібно вірити. Я її везу до свого ортодонта. От що він скаже, так і буде, бо тому що я йому довіряю. Я в нього ставила брекети, всяке того, він мені поміняв і привкус, і всяке таке. У мене зараз зуби, ну, нормально, тож йому я довіряю. Як він скаже, так і буде. Та й таке то. Мені ще капи треба поміняти, я теж з ним то поговорю, чи треба далі в капах бути, чи не потрібно мені далі в капах бути, бо в мене зараз тільки ретейнери, Арчі, будь тихо! <laughs> І потім ще хочу, мені потрібно десь знайти, щоб кондиціонер заправити. Друзі, я не знаю, що таке. Ну, от напишіть в коментарях, коли ви народили, що у вас у організмі змінилося. Зараз, ви знаєте мене, ту Зоряну, яка зими не любить і осені, а любить літо, любить спеку. Це так було до вагітності. Зараз на Соні 32 і взагалі мені комфортно десь 25-20. Я не витримую. Я вся просто-напросто мокра і мені погано від тої спеки. Я вчора з Даяною і з Арсеном ходила на базар. Я там рамки купляла і замовляла фотографії, щоб в них кімнату повішати. Була спека. Мені так погано стало, голова крутилася, що я мусила назад повертатися маршруткою. І я не знаю, чи це от гормональний збій, і воно мене на наступне літо, я буду далі обожнювати то літо. Або, знаєте, або що, ну дуже помінялося, у мене такого ніколи не було. Я могла на спеці гуляти, коли була спека, коли було тепло, все було файно і мені було комфортно. Зараз я просто не можу. Я як приїду, вечором піду, у мене є в підвалі вентилятор, я його візьму. Бо це якийсь капець просто-напросто. І що ще одне? От два, що помінялося, це мені важко схуднути. Це, напевно, правду говорю, що після третьої пологів дуже важко схуднути. Я деяких дівчат читала, що вони навіть по 2-3 роки не могли схуднути. Настільки важко, що я не можу передати словами. Ну, Я вже чекаю відео, щоб це зазняти, але я його буду записувати тоді, коли я схудну, і я всю свою історію і свій досвід розповім. Ну, я просто в шоці. І от іменно тих два, що я не можу бути от на тому теплі, і то, що я не можу схуднути. Ну, я не знаю. Худну, але дуже помало. То вага повертається, то не повертається. І я там, ну, на правильному харчуванні, збалансоване повністю харчування. Я на спорті, я на тому всьому. Я би вже, от та Зоряна, яка до вагітності, як я з другої і з першої вагітністю після того худнула, то я би вже давно, би схудла. А зараз, я не знаю, можливо, поки гормони, ну, не стануть на місце, можливо, це так буде. От так, то така історія. Тож пишіть, що у вас змінилося після пологів, чи то тільки я одна така, а можливо і ні. Ще хочемо в Епіцентр заїхати, я хочу купити, поки літо, то зараз дешево, зволожувач повітря. Бо тому що у нас не такі батареї, вони дуже дають сухість, зимою завжди в мене кров тече, Арсенові все завжди забито. А? Гуляти?
Там, де я не стала.
Добре, вже. Почекай, я договорю і вже йду до неї, добре? Секунду. Я хочу купити іменно зараз зволожувач повітря, бо тому що, ну, типу, зимою він в більшості ціни піднімається, знаєте. Хтось купляє кондиціонери, а я, коротше, купляю зволожувач повітря. Вже давно його хотіла. Фу, бо тому що та, що у нас є жаба, вона взагалі нічого не дає. А я хочу такі, що прям нема тої вологості. Я вже і ставила і рушники, що я вже тільки не робила. Ну, щось то все не допомагає. От там ті батареї, знаєте, колись були такі в СССР, чугунні, чи як вони там називаються, не знаю правильно. То вони взагалі шикарно, від них сухості, от мами стоять, в них немає. А від тих, то просто ти хочеш нормально, щоб було тепло, підкручуєш батареї в котлі, а так настільки сухо, що просто не можу передати словами. Ладно, наговорила я вам на 5 хвилин, іду щось зробити. А, і кондиціонер хочу ще заправити, тому що я не витримую. Я швидше відмовлюся від якихось поїздок, бо я не можу. Я зараз з вами сижу, говорю, я все течу. Хочу доща. Хочу доща. Якщо так і буде на наступний рік, я вам скажу чесно відкрито, що літо я буду просто ненавидити. Але я вам скажу, коли сонечко світить, все рівно настрій є, а коли похмуро, настрою нема. Коротше, мене не зрозуміти. Все, ми пішли. Йду. Заїхала на заправку заправитися, мене як завжди на нулі. Ніколи нормально не можу заправитися. Взяла з собою воду, вона така холодна, така файна.
Ми неподалік від Ромашки, бо стоматологію перенесли. І я купила непромокаючі пелюшки. Отакі взяла. Генератори працюють. Вам, напевно, мене погано чути. Отакі взяла. Бо одноразовими пеленками не напасешся просто-напросто. А ті можна прати під, скільки тут? 40 градусів, здається, мені говорили. Взяла ніжну рожеву крапочку і сіреньку крапочку. Дивіться, кого зустріла. Де вона там є? Махай! Вона не бачить.
А куди вона їде?
Махай, кажу, о. Ми вже приїхали в Епіцентр. Даяна собі спить, відпочиває. Вже скоро автолюльку не буде поміщатися. Є, якщо вирівняє ноги, то точно вже не поміщається. Арсен кричить, що він не хоче пішки йти. І він взагалі не любить пішки ходити. Ще Злата нормально ходить. Але він як чує, що ми не йдемо машиною, то не їдемо машиною, то вже все. Каже, поки мама, агу? Та, агу? Що ти робила? Ти з мамою сиділа? Та? Ай, допомагає мамі. І яка ножка, мадам. <laughs> Сміхотунка. Я не можу, яка ти сміхотунка. Да? Да? Бу. Давай тобі допоможу ту ногу назад поставити. Рагу буде. І досить багато получилося. Що? А. Отакий вибрали зволожувач повітря від фірми Electrolux. Хотіли від Philips, ми вже навіть його брали, але побачили, що цей зволожувач повітря набагато потужніший, ніж Philips. Андрій почав говорити, що Philips це в більшості платимо якби за бренд їхній, за їхню фірму, цю Philips, а не як, ну, типа. Ну ж Philips, то всі про нього знають, зато вони такі дорогі. А каже, а цей зволожувач повітря набагато потужніший. Тобто, що там, знаєте, робив Philips, то той набагато швидше зробить. І ще ми, як були на касі, ми ще побачили, що він, типу, як нічник. Нам консультант говорив, що ну, не обов'язково ним користуватися зимою, там, коли батарею включаєш, а ще можна влітку. Наприклад, коли влітку буває сухо від тої спеки, то включати, і він так буде зволожувати якби кімнату. Та й таке, то попробуємо зараз. Хочу з вами його відкрити.
Моя Діана, яка сьогодні манічка. Діана — це моя рідна сестра, хто не знає. Я як починаю тільки знімати, то вона зразу до мене дзвонить. Це вже в другий раз. Отакий, він білий зі сіреньким, йде в будь-яку кімнату, знаєте, не є якийсь там салатовий чи ще якийсь. Так, я його ще не вмикала. Мені потрібно розібратися, де воду вливати, що і до чого. Я, напевно, зараз з тим розберуся. Опана, щось тут є. Дивіться. Якась ручка. Мати моя рідна. А, напевно, туди вливати воду. Ну куди? Сюди точно є. Коротше, огляд вам зволожувача. Але нічого не можу сказати, бо вже ним не користувалася. Скажу наприкінці зими. Але він реально дуже потужний. Прям дуже. Якщо цей на 5 літри, там той був на 2 літри. Тут, бачите, він не має якби 450 мл за годину, а там той мав тільки 200 мл за годину. Тобто цей набагато потужний. Андрій правду, напевно, говорить, що в більшості вони оплачуються якби за бренд. Той набагато все швидше зробить, ніж той Philips. Тож, зато ми його обрали. Тільки по таких параметрах. Арчі, і тебе теж сьогодні якась манічка.
Кі-кі. Так.
Сижу, наблюдаю, як Андрій розбирає шафу.
Агу.
Ми замовили нову, і от вона нібито по ідеї має прийти в середу.
Агу. Агу. Так. Ти теж хочеш помагати?
Потрібно одяг забрати звідти.
А, ти така солодка, солодка. Так? Ау.
Ладно, йду я той одяг забирати, бо він вже дверки знімає.
Ау.
У нас вже вечеріє. Я дивлюсь лікарка Ковальчук, якщо я не помиляюсь. І п'ю коктейль. У мене нежирний кефір і банан. Там вже Даянка крутиться, просинається. Такий, знаєте, він в міру солоденький. І я цукор взагалі, ну, тобто цукор не додаю ні в чай, нікуди. Я навіть сьогодні Несквік собі робила вдома, не додавала. А якщо хочу в чай, то, знаєте, я замінила цукор на мед. В чай додаю мед, і він солоденький, і файно. Я думаю, ну, і в коктейлю навіть можна додати. Але я вже так відвикла трохи від цукру, що мені і от банан нормально. Ну, він солоденький трохи, ну він не є такий, знаєте, коктейль, якби взагалі без смаку.
Друзі, якби я цей лайфхак знала, я би швидше з тим справилася. Шкода, що його не знала ні зі Златою, ні з Арсеном. Да. Взяла пеленку, то я забираю тім'ячко.
На.
Що вам буде потрібно?
Але візьми цей папірчик, викинь і дай мені салфетку.
Олійка. І в аптеці можна знайти отаку щіточку. Це є щітка, <laughs> щоб забирати воші. Вона така, бачите, має таку кінцівку, таку трішки гостру. Вона не гостра є, вона така легенька. Бо я пробувала тою щіточку, знаєте, що йдуть наборами. Зараз вам покажу. Так, оця щіточка йде в наборі і грібінець. Де ж він є? Де він є? А во він є. І він є закруглений, він взагалі нічого не допомагає. А там є такі малесенькі голочки. Це не шкодить дитині. Дивіться просто-напросто, як воно швидко забирає. Я легенько проводжу. Коли олійкою намажете, почекайте, щоб трішки розм'якло. І легесенько, це навіть не потрібно. Ну, я ж не тисну, просто легесенько отак. І воно забирається. У мене шок, якщо чесно. Я зараз то все заберу. А я зі Златою, з Арсеном. Боже, скільки я часу це забирала? Це просто, я вже пам'ятаєш, Андрій, як ми мучились?
Угу. Так довго.
То це, та. І я це відкладала, бо тому що, ну, я не знала, чим і що. І тут додумалася, що є такі щіточки, і пішла і купила. На аптеці продається. І дивіться, скільки вже забрало. Просто. Тож, ловіть лайфхак. Не дякуйте. А можете і подякувати. <laughs> Даяна собі лежить, я поставила на пеленку все-таки олійкою. І потім от я зараз наберу Іваночку, бо я так маю купати, і зараз помию їй голову. Та й все, і голова не буде жирна. Все, нам вже шафу привезли, зараз буду складати. Ви просто подивіться, що робиться в дитячій кімнаті. Там просто весь одяг. Ой, боженько. <laughs> Коли там вже буде той кінець, я вам скажу, ми ще одне придумали. Але зараз розповідати не буду, не знаю, чи це вдасться. Якщо все вийде, то розповім. Це ще не кінець історії з цією дитячою кімнатою. Ми ще дещо хочемо зробити. Тож, перша шафа, а потім останній ривок, як то кажуть, і все. Навіть якщо не вийде, я все рівно вам розповім, але зараз наперед просто не хочу. Шафу поставили. Я хотіла мотивацію записати, але нам просто-напросто вимкнули світло, та й все. Я думаю, та не буду чекати до 11 години, коли включать. Та й почали з Андрієм прибирати.
Отака шафа купе. Ми взяли такий розмір, що можна так поставити, а можна розвернути і на ту стіну. Шафа дуже класна, містима. Ми ще взяли 4 шуфлядки, тобто, що Арсен собі там на трусики, на шкарпетки мав, так і само і Злата. Думала отих дві шуфляди сюди підняти, але думаю, в мене в шафі отут завжди є пустота. І там стоїть постіль, завжди пилюка збирається. І думаю, ні, того разу вже так не буде. І шафу, і шуфлядки сюди впустила. Тут поставила літні, там поставила осінні, всяке отаке було. З цієї сторони так. Тут має ще бути ще одна штанга, якби. І буде для Арсенка і для Златусі. Вона тут де ще глибша. Отак вона йде. Ну, коротше, і прямо до самого потолка ми взяли. Взяли просто білу. Не хотілося ніяких дзеркал, ніяких малюнків, ніяких візерунків, нічого. Просто білу. І дверки білі, і все просто на світі біле. І та й все. Бо тому що білий колір це, ну, базовий колір, він до всього підходить. По-перше, шплер біле, все біле. Та й таке то. Коротше, ми довольні. Ще останній штрих, як то кажуть. І на тому буде кінець. Включила так камеру, щоб було видніше. Бо я думала перше сюди її поставити, знаєте. Отак. Але потім думаю, так, якщо набридне, її можна буде повернути. І все. І тепер я не знаю, як рамки поставити. У мене є такі дві рамки, дві малесенькі. Можливо, отак і так. І дві маленькі тут і тут. Бо якщо так і так ставити, не буде гарно. Коротше, не знаю, як придумати. Я перше думала, бо тому що якщо її повернути сюди, я думала тут біля дверей так поставити рамки, бо гарно дивилася. А тут я навіть не знаю, де б вона влізла. Отакі у нас є дві рамочки великі. То, здається, 30 на 40, якщо я не помиляюсь. Так, 30 на 40. І замовила фотографії, вони вже завтра будуть. І не знаю тепер, де це поставити. Ну ладно, я щось придумаю. О, з цієї сторони видно, що вона, типу, якби тут ширша. Все, друзі, ми йдемо спати, бо то вже пізна година.